Доброго ранку.
М, Привіт.
Міг би мені чаю зробити.
Ну, вибач, зроблю наступного разу. Валь, ти в собі?
Ти що, не бачиш гроші? Гроші в чашці!
Які гроші?
Після того, як Валентину відправили у відпустку за свій рахунок, в сім'ї жінки почалися проблеми. Чоловіку Миколі урізали зарплатню, а тут ще і їхній син Степан вирішив кинути навчання в інституті. На нормальне життя грошей не вистачало, хоча вони повсюди ввижалися жінці. Валентина поїхала до бабусі в надії розібратися, що коїться в її родині.
Бачу, ти переживаєш через гроші.
Це правда. Вони мені навіть ввижаються всюди. Тільки нашкребла потрібну суму, щоб оплатити сину бакалаврат, так він вчора заявив, що хоче кинути інститут.
І ти хочеш, щоб я допомогла тобі змусити його довчитися.
Ну так, один рік лишився, а він уперся і все. Підкажіть, як зробити так, щоб він передумав.
Покажи мені його фотографію.
Може, ви мені ще якийсь обряд підкажете, ну, щоб гроші в сім'ю приманити?
Син твій буде щасливий, якщо буде вчитися за покликанням. Ти маєш відверто з ним поговорити, а не нав'язувати йому свою точку зору.
Ой, з ним так важко зараз спілкуватися. Я спробую. А з грошима що ви порадите?
Візьми два камінці, потримай у долоні і поклади на стіл. Бачу, щось у твоєму житті знецінює стосунки з близькими. Разом з тим і грошей менше стає.
Що ж мені робити?
Принеси мені три речі: свою, сина і чоловіка. Тоді я тобі скажу, що стоїть між вами. І пам'ятай, стосунки важливіші за гроші. І якщо вони зіпсуються, то відновити їх буде дуже складно.
Валентина, дослухавшись до поради бабусі, вирішила відверто поговорити із сином про навчання.
Якби ти навчався з таким захопленням, як малюєш.
Мам, не починай.
Синку, я ледве назбирала кошти на бакалаврат. Я маю право знати, чому ти не хочеш довчитися цей нещасний рік.
Я не просив нічого збирати, а причина очевидна. Я не хочу бути транспортником. Мене цікавить малювання.
От знаєш, я в школі вірші писала. Так тобі теж ніхто не забороняє малювати. Але в чоловіка має бути професія.
І я точно знаю, яка професія мені не підходить, тому й вирішив кинути інститут. Що тут не ясно?
Неясно, яка професія тобі підходить. Скажи мені, і ми знайдемо варіант. Ну, малювання ж не професія.
Я ще не знаю. Я в пошуку.
Так досить, Степан. Поки шукаєш, будеш вчитися. Знайдеш, тоді й поговоримо, ясно? Пообіцяй мені, що будеш ходити в інститут.
Ясно. Обіцяю.
Ну, то й добре.
Валентині здавалося, що вони із Степаном дійшли згоди. Ввечері того ж дня жінка вирішила поділитися приємною новиною із чоловіком.
Нарешті добилася від Степана розуміння. Пообіцяв не кидати навчання. Ти чуєш? Я взагалі-то про нашого сина. Ти радий, що він вирішив навчитись?
Якби він сам приймав рішення, то це одне. А змушувати його марнувати ще один рік життя, я не знаю, правильно це чи ні.
Тобто марнувати. Диплом у кишені ще нікому не завадить.
Але ж очевидно, що він ненавидить цю логістику. Може, і правда, нехай краще пошукає свій власний шлях.
Ну, от довчиться, отримає диплом, а тоді буде шукати власні шляхи. Що в тебе там таке? Щось цікавіше за долю власного сина?
Ми з Дмитром вирішили замутити один проект. Я хочу взяти кредит і нарешті відкрити власну С Т О.
Ще один шукач власного шляху. Я проти. Тобі що нагадати, як ти на біржі грав? Та ми ледве позбулися твоїх цінних паперів.
Це тому, що я просто взявся за справу, в якій нічого не розумів. А про машини я знаю все.
Угу.
С Т О точно вистрелить.
Вистрілить, як не в ногу, так одразу в голову.
Раніше ти мене підтримувала.
Якби не підтримувала, може, гроші в сім'ї лишились би. Так ледве зводим кінці з кінцями. Так про кредит навіть не думай.
Домашні суперечки так роздратували Валентину, що наступного дня вона домовилася про зустріч із сестрою Іванною, щоб поскаржитися на рідних і хоч у когось знайти підтримку.
Ой, такі то справи, сестричко. Один малює замість навчання, а інший хоче квартиру заставити, щоб власний бізнес відкрити.
Ну, про ситуацію зі Степаном я в курсі, а який такий бізнес?
М. Станція техобслуговування автомобілів. Це ж супер оригінальна ідея. Головна конкуренції нуль.
Ну, насправді це зовсім непогана ідея.
Я тебе прошу.
Ні, Валь, зачекай. Твій Микола в цьому майстер? Майстер. І це справді може бути прибуткова тема. Я тобі точно кажу.
Ну ти мене або не чуєш, або не розумієш. Ну який бізнес, яке С Т О? З мого Колі бізнесмен, як з мене балерина. Якщо він кине роботу, нам ні на що буде жити.
Та якщо його бізнес запуститься, вам взагалі про гроші більше думати не треба буде ніколи, Валю.
Йому сорок п'ять років, він водій, а не бізнесмен. У нього хіба що фантазія може запуститись.
Ой, сестро, ой.
За кілька днів по тому Валентина годувала чоловіка сніданком перед роботою.
Синку, налиснички будеш?
Ні, запізнююсь в інститут. Гарного дня вам обом. Всіх обійняв.
Па-па. Бачиш, почав навчатися і одразу повеселішав. А то сидів, як песок у норі з тими художествами.
Так, е, мені теж пора. Дякую.
Ти останнім часом на роботі живеш. Що там, фірма розширюється?
Нового інвестора знайшли. Ну і закрутилось. Я, мабуть, сьогодні теж візьму додаткову нічну зміну, возитиму товар на склад за містом.
Ясно. З роботи телефонують. Алло? А, добре. Так, під'їду. Добре.
Твоя вимушена відпустка закінчилась.
Схоже на те. Катя йде в декрет. Поки що на заміну викликали, але ж декрет це надовго.
Так це ж чудово. Як там Стьопка каже? Всім гарного дня, всіх обійняв. Па-па.
Валентина сподівалася, що скоро грошей у сім'ї нарешті стане більше і усі проблеми минуть. Та через тиждень жінка раптово підслухала розмову сина із другом.
Сказали, що відраховують мене за прогули. А я ж сподівався, що дотягну хоча б до сесії.
Без скандалу не обійдеться, це точно. Добре, бувай.
Ну, як не обійдеться, то давай вже і почнемо. Я хочу знати, де ти проводиш дні, якщо в інститут ти не ходиш.
Я не буду відповідати. Я вже дорослий. Це моє життя, і я сам вирішуватиму, як його жити.
Ти...
Сварка із сином засмутила Валентину не менше, ніж новина про те, що Степана мають відрахувати з інституту. Згадавши, що бабуся просила привезти речі усіх членів родини, жінка взяла їх та наступного дня приїхала до нас.
Ось речі, які ви просили привезти. У нас наче все налагоджуватись почало, а потім знову неприємності, як з відра повалили. Вчора з сином знову посварилася.
Бачу злагоді в сім'ї. Заважає прямокутна річ. В ній наче змішалося все, те, що не можна поєднувати. Вона схожа на коробку і якось пов'язана з чаєм.
Може, це банка від чаю, в яку я збираю гроші на нову пралку? У мене в старі дверцята заїдають, так що я кожен раз боюсь їх не відкрити.
Якщо відкладаєш гроші на важливу для тебе покупку, не варто туди класти копійки і дрібні монети. Від того починаєш розмінюватися на дрібні речі. Сім'ї йде добробут, а в стосунках з'являється місце для недовіри.
То що виходить, мені просто треба прибрати копійки з банки і все налагодиться?
Не просто забрати, а провести обряд. Скажеш потрібні слова і витратиш дріб'язок на те, чого зазвичай собі не дозволяєш.
Добре. А з сином що робити? В інститут він не ходить, його майже відрахували. Кожен день десь пропадає, а де не каже.
Не заважай сину самостійно обирати свою долю. Поки ще не пізно, помирися з ним. Коли звернеться до тебе по допомогу, допоможи. І пам'ятай, якщо ти знову не почнеш підтримувати рідних, обман може розбити твою сім'ю.
Повернувшись додому, Валентина провела бабусин обряд і відділила паперові гроші від дріб'язку.
Велике до великого, дрібне до дрібного. Добробут хай росте, суперечки відлітають.
Коробку з грошима жінка поставила на місце, а дрібні монети, за порадою бабусі, витратила на те, чого забажалося.
Ох, нічого собі ми себе балуємо. Прям на тебе не схоже. Що сталося?
Була у баби Люби. Вона сказала, що сімейні негаразди скінчаться. Якщо я зі Степаном помирюся, ну і проведу обряд повернення сімейного добробуту.
А ти що, знову зі Степаном посварилася? А що цього разу?
Ну що, місяць брехав мені, що ходить в інститут.
М.
Тепер його відраховують за прогули.
О, ясно.
Угу.
Ну, тоді, сестра, вважай, тобі пощастило. Бо я нещодавно зустріла того Андрія. Пам'ятаєш, за мною в інституті упадав? Пам'ятаєш?
А, <laughs> пам'ятаю. Настирний такий, ледве в вікно не ліз.
Так от в ліс.
М?
Уявляєш, він тепер ректор того інституту, де вчиться твій Стьопка.
Ого.
Давай я його підключу, він все порішає.
Слухай, ну класно було б. Тільки я спочатку зі Стьопкою поговорю. З ним так важко зараз. Про результати переговорів тобі повідомлю.
О, все так серйозно?
Угу.
Ну, <laughs> тоді давай.
Наступного ранку Валентина помітила, що Степан не в гуморі, та вирішила підтримати сина, як їй і радила бабуся.
Та ясно, нема питань. Просто мені сподіватися більше нема на кого. Ну, добре, бувай.
Синку, щось сталося?
Зголоднів? Прийшов шукати їжу.
Ну, це питання ми зараз вирішимо. А може, ще щось потрібно? Ти кажи, я допоможу.
Гроші потрібні. Велика сума і терміново.
Навіщо тобі гроші? Що ти вже накоїв?
Чому одразу накоїв?
Ну, сину, ти кинув інститут, ти цілими днями вештаєшся невідомо де. Ну, що я маю думати? Скажи, навіщо тобі гроші?
Ой, ти все одно не зрозумієш. Я у себе поїм.
Жінка вирішила відкласти продовження розмови на вечір, адже не хотіла загострювати ситуацію. До того ж вона мала збиратися на роботу.
Привіт.
Як там Микола?
На роботі.
Коли жінка проходила через парк, її перестрів напарник Миколи. Від нього Валентина дізналася, що її чоловік звільнився два тижні тому. Весь день Валентина думала про те, що звільнення Миколи приблизно співпадає з тим часом, коли він почав брати нічні зміни. Додому жінка поверталася із твердим наміром відверто поговорити з чоловіком, аж раптом побачила його разом зі своєю сестрою. Валентина вирішила перевірити свої здогадки і набрала номер Миколи.
Коля, а ти де зараз?
Привіт. Взяв на роботі нічну зміну. Їду з напарником на заміський склад. Та ти не хвилюйся. Зранку буду, як завжди.
Угу. Добре.
Валентина пам'ятала слова бабусі про довіру і дуже хотіла зберегти родину. Тож, дочекавшись повернення Миколи, жінка вирішила спершу ще раз розпитати чоловіка перед тим, як звинувачувати його у зраді.
Доброго ранку.
Як справи?
Щось ти занадто жвавий після нічної зміни.
А нам сьогодні премію обіцяли. Нарешті додому нормальні гроші принесуть.
Побачимо. А жіночими парфумами ти на складі надушився на честь премії?
Я й не помітив. А хіба пахне? Напевно, у дівчат в офісі підхопив.
Ти ж казав, що був на складі.
Ну, так, був, але ж там також є офіс. А парфуми зараз, знаєш, такі, що навіть стояти поруч не можна.
Знаю, я все знаю. Снідати будеш?
Ні, я не голодний. В офісі перекусив. Втомився я трошки. Піду посплю.
Валентина була у відчаї від того, що чоловік їй бреше. Вона не знала, як їй бути далі. Ледве дочекавшись вихідного, Валентина приїхала до бабусі.
Я все зробила, як ви казали, але краще не стало. Чоловік мені бреше. Більше того, він мені зраджує з моєю рідною сестрою.
В тебе є фотографія, де ви втрьох. Ти, чоловік і сестра. Покажи мені.
Не знаю, чи є там, де ми втрьох. Але ось з останнього дня народження ми тут вчотирьох зі Степаном.
Бачу, обман дійсно стоїть між тобою і чоловіком. І його та твою сестру дійсно щось пов'язує. Але це не кохання. І скоро він сам тобі все розкаже. Але зараз це не головне.
Ну, а що тоді?
В тебе лишилася всього одна спроба на розмову з сином. Якщо ти знову не зможеш стримати себе, то він віддалиться від тебе назавжди.
Я не знаю, як з ним говорити. Я вже стільки разів намагалась.
Вибери з миски жолудь, відділи від нього шляпку і поклади на стіл.
Вже по-всякому пробувала, нічого не виходить.
І не вийде, поки копійки з банки не прибереш.
Так я прибрала.
А я бачу, що ні. Тепер маєш не просто відділити дріб'язок від крупних грошей, а провести обряд, щоб все виправити.
Я домашніх не попередила, щоб вони монетки не кидали. Певно, хтось із них кинув, а я не помітила. Вони допомагають мені збирати.
Катю, принеси їй заговореної води. Гроші розділиш знову, як минулого разу. Потім покладеш монетки в заговорену воду і поставиш на підвіконні на три доби.
Ось тримайте, будь ласка.
Ці монетки допоможуть тобі помиритися з близькими і дізнатися правду. Після проведення обряду кожен із родини має взяти будь-яку монетку в руки, але просити про це ти їх не повинна. Кожен має зробити це сам. Тоді все налагодиться.
Дякую.
Одразу по поверненні додому Валентина провела обряд, як і радила бабуся. Минуло три дні.
Привіт.
Привіт. Мені на тому тижні дзвонили з бухгалтерії інституту, сказали, що тебе відрахували.
Мама, давай не зараз.
Зачекай, дослухай. Мені щойно повернули кошти за твоє навчання. Давай я їх віддам тобі. Ти казав, що тобі гроші потрібні.
Правда?
Ну, фактично, вони твої, я їх для тебе збирала. Я навіть не буду питати, навіщо вони тобі. Хоча я дуже хвилююсь і боюся, щоб ти не вскочив в халепу.
Мама, у мене все нормально. Жаль, з грошима чи без я вже пролетів. Документи більше не приймають.
Які документи?
Я хотів перевестися на факультет промислового дизайну. Там курс майже вдвічі дорожчий. Намагався сам заробити, але зібрав лише половину потрібної суми.
То ти хотів витратити гроші на навчання, чому мені не сказав?
Я намагався. І кожного разу чув, хіба це робота для чоловіка? А це не робота, це моя мрія. Я навіть по конкурсу пройшов в круту фірму, але там потрібен диплом.
Вибач, синку, я тебе не чула.
Всім привіт! Валь, чого ти трубку не береш? Я тобі десять разів набирала.
Іванка, звідки у тебе ключі?
А, так в мене немає ключів. Це Микола відкрив, а потім пішов в машину, бо мобільний забув.
М?
Ви скажіть краще, що ми будемо робити з інститутом?
Степан хоче перевестися на інший курс, там дорожче, але гроші є, він половину сам заробив.
Молодець. Моя кров.
А я, до речі, завтра вранці зустрічаюся з ректором. До речі, скинь мені на мобільний, будь ласка, повну назву свого факультету.
Зараз скину. А тільки у мене телефон у кімнаті.
А, і забери, будь ласка.
Угу.
Валентина не могла придумати, як змусити Іванну та Миколу взяти монети до рук.
Я їсти хочу.
Зрештою, наче забувши про гроші, вона стягнула зі столу рушник.
А я, мабуть, піду, а ви тут собі як хочете. Ой.
Нічого, нічого. Скоро ми перестанемо кожну копійчину рахувати.
В сенсі.
Валь, ти мене сильно не лай, але ми з Дімкою все-таки ризикнули і відкрили С Т О.
Ну і мене тоді не лай, бо це я вклалася в цей проєкт. Якраз шукала, куди інвестувати кошти, а тут ти мені розповіла про Миколин бізнес.
Ну чому ви раніше не зізналися? Знаєте, як я намучилась? Мені Василь сказав, що ти звільнився. А тебе я бачила разом з ним біля магазину.
Так це ж, мабуть, коли ви перші нічні зміни запускали.
Мабуть, тільки я собі такого навидумувала.
Ой, ну Валю, ну пробач, ну ми не хотіли тобі нічого казати, бо ти ж кожну ініціативу сприймаєш як кінець світу.
Хіба?
Так.
Ну, може, і так. Хіба за собою помічаєш? Вибачте, буду виправлятися.
Ой.
Я вас обох дуже люблю. Вітаю.
За рік бізнес, який започаткував Микола, перетворився на сімейний і почав приносити гарний прибуток. Валентина звільнилася зі своєї роботи, і сестри взяли на себе менеджмент та бухгалтерію. Івана допомогла племіннику перевестися на інший факультет, і Степан успішно закінчив інститут. Одразу після випуску хлопець отримав роботу своєї мрії, став промисловим дизайнером. Теплі та довірчі стосунки більше ніколи не полишали дружню сім'ю Валентини. Бабуся просить пам'ятати, якщо ви відкладаєте гроші на якусь значну покупку, то не варто туди класти копійки, адже тоді ви почнете розмінюватися на дрібні речі, і вашу родину можуть залишити добробут та благополуччя, а стосунки із близькими почнуть знецінюватися.